Вітаю всіх! Трошки пізніше сьогодні відео, бо перевтома, малий вдома залишився знову. Є деякі проблеми, тому так. І так, любі мої, почнемо. Я вночі зробила спеціальне відео для вас багато. Почнемо з стратегів. Ось там дуже розумні писали, ось нічого не буде, вони сіли. 5 ранку, на початок шостої ранку, тривога по стратегам. Вітаємо вас в нашому просторі. Так ось, майте на увазі, багато маніпуляцій і багато замилення очей. Я робила останній розклад на 10.09 щодо всього. Стратегії мені випали, карта концентрації. Їх було достатньо. Що? Прикордонні області, Західна Україна, так. Заходили, звісно, через прикордонні Харківщини, Сумщини, Чернігівщини і туди, Львів. Не без цього. Майте на увазі, що якщо є стратеги, зараз дуже багато маніпуляцій. Тому я ще вам зроблю розклад такий цікавий. Стратегів на Польщу не було, не було. Мені показало, що їх не буде. Ось. Будь ласка, оцінюємо нормально. Розклади, вони повинні бути для сприйняття адекватними. Вони в мене адекватні. Але ви думайте головою, тому що маніпуляцій багато. Я зараз буду ще дивитись. Я прочитала новини, що написали взагалі в просторі. І те, що мені випало по розкладу. Не тільки мені, мені відписали підписники, що там є договорнячок. Майте на увазі. І так, вересень беру. Вересень 2025. Ще у вересні будуть обстріли України з стратегічної авіації. Ще у вересні будуть обстріли України з стратегічної авіації. Будуть. Любі мої, будуть. Стратеги ще будуть у вересні місяці роботи ППО, повторення ситуацій. Обережненько, повторення ситуації. Руйнування, прильоти. Місця, де вже прилітало. І все інше. У мене є розклад основні цілі при стратегах. Він один буде. Повторювати я його не буду. Я зробила його загально один. Основні цілі. Ось. Повторення буде обстрілів, тут жезлів, так, ось обстріли будуть ще стратегів у вересні. Очікуйте. І майте на увазі. Ситуація досить напружена. Але те, що мені подобається, я вам скажу так. Ми йдемо до чогось. І побачимо до чого.